Шановні, привіт! Ви на каналі Levfin. Для вас коротка та корисна новина від компанії SelfieCredit, де ви можете скористатися акцією, яка називається «Зігрійся з SelfieCredit». Я вам рекомендую, пропоную перейти відразу на сайт, який буде під відео, і ознайомитись особисто з цією інформацією, тому що тут важливо вам подивитись особисто в плані, що пропонує організація. Коротко, акція як проводиться. Для того, щоб взяти вам участь в цій акції, вам достатньо оформити або продовжити кредит на суму від тисячі гривень у термін проведення акції. Термін проведення з дев'ятнадцятого жовтня до другого березня наступного року включно. Дивіться, тут багато призових фондів. Рекомендую зайти і подивитись більш детальніше на сайті. Дивитись, що, які акції можуть ще бути, тому що буде багато ще чого від організації. І тут вам треба подивитись, як визначається переможець. Але для вас я зараз скажу, що це рандомно буде. І як повідомляє компанія про виграш? Представники організації повідомляють осо-, повідомляють особисто, а також опубліковують відеозвіт в офіційній сторінці у Фейсбуку.